Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів на рахунку станом на вісімнадцяте лютого сорок тисяч вісімсот тридцять вісім гривень. Із вісімнадцятого до двадцять п'ятого лютого зібрано коштів тридцять дві тисячі сімсот тринадцять гривень. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися. Підкам'янський деканат Української автокефальної православної церкви десять тисяч сімсот дванадцять гривень. Громада Української греко-католицької церкви села Старий Яричів п'ять тисяч шістсот гривень. Громада Української греко-католицької церкви села Цеперів чотири тисячі чотириста. Бродівська гімназія імені Івана Труша вісімсот гривень. Загальноосвітня школа села Голосковичі шістсот гривень. Ясенівська загальноосвітня школа п'ятсот тридцять п'ять гривень. Орехівчицька загальноосвітня школа триста гривень. Учні фортепіанного відділу двісті дванадцять тисяч, міська рада одна тисяча двісті п'ятдесят гривень, скринька конференції «Дотик природи» сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, скринька Віче Герой Небесної Сотні шістсот п'ять гривень, Перетятко громадянин три тисячі сімсот сорок гривень, Лисик із міста Броди тисяча гривень, пані Оксана з Києва тисяча гривень, поп Тетяна із Бродів п'ятсот гривень, Онищук із Рівного п'ятсот гривень і по сто гривень Парійчук та Гудима із міста Броди. Що було придбано за ці кошти? Кріплення до прицілу у Лисичанськ шістсот гривень, тепловізор Соні для шістнадцятої бригади у Краматорськ шістсот п'ятдесят гривень, чоловіча білизна десять штук по двадцять гривень двісті гривень і чоловіча білизна двадцять штук по тридцять гривень шістсот гривень, поповнення рахунку для бійця Придиби п'ятдесят гривень, допомога Назару Барилку від Гудими сто гривень, пересилка посилок для шести бійців по сімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять гривень, тридцять дві гривні та сімдесят п'ять гривень. Разом витрачено дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Залишок коштів станом на двадцять п'яте лютого сімдесят тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну та безкорисливу допомогу загальноосвітній школі першого-третього ступенів села Щуровичі за двадцять одну пару шкарпеток та один зимовий шарф, пану Костюку та Гудимі за продукти харчування, пану, пані Мурміль Марії Романівні, яка зв'язала для наших бійців двадцять п'ять пар шкарпеток. Також подяка дівчатам з Бродівського універмагу, що працюють на другому та третьому поверхах, які в'яжуть шкарпетки для хлопців в АТО. І подяка усім небайдужим, які долучаються до допомоги.